Не перемотуй, тільки одна хвилинка для твоєї душі. Якось внук, зловивши горобця, підійшов до дідуся і спитався: "Як ти думаєш, у мене у руці горобець живий чи мертвий?" Але внук собі подумав подумки, що якщо дідусь скаже, що він живий, я його роздушу, і він буде мертвий. А якщо він скаже, що він мертвий, я його випущу і стану переможцем. Дідусь, зрозумівши його план, відповів, що все в твоїх руках, все залежить від тебе. Друзі, інколи ми думаємо, що від нас нічого не залежить, але від нас залежить багато. Сказати добре слово, зробити якусь добру справу, уникнути поганого вчинку. Від нас залежить багато. Друзі, пам'ятаймо, пам'ятаймо, що потрібно робити добро, тому що воно завжди повернеться. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за ще один день нашого життя. Благослови нас на цей день і допоможи нам робити добро. Амінь. Друже, підпишись на канал.